Трубопровід, по якому поступатиме газ у селище Плесна і Пліщин, нині прокладається по вулиці Старокостянтинівське шосе міста Шепетівки і веде у напрямку, визначеному газовиками публічного акціонерного товариства «Шепетівка-ГАЗ».
Газопровод прокладається до сел Пліщин, Плесна. Там загальна протяжність сім кілометрів шістсот метрів. Вже побудовано біля шість кілометрів триста метрів, залишилося кілометр триста. В Пліщині Плесні побудовано біля двадцяти семи кілометрів вуличних газопроводів і підготовлено чотириста шістдесят осель до газифікації. Із них двісті вже готові для прийому газу.
За активної підтримки Шепетівського міського голови газ у нинішньому році поступить і у мікрорайон Шепетівки «Сонячний».
Газопровод розрахований з урахуванням підключення масиву Сонячний, де буде встановлена засувка діаметром сто п'ятдесят для підключення південної частини масиву Сонячний.
Активно допомагають та сприяють роботі працівників публічного акціонерного товариства «Шепетівка-ГАЗ» виконавчий комітет Шепетівської міської ради в особі Антонюка Сергія Андрійовича, районна держадміністрація в особі Адамця Івана Кириловича, голови селищної ради Плесни і Пліщина та Турінський Володимир Володимирович, голови правління публічного акціонерного товариства «Шепетівка-ГАЗ». Загальна вартість робіт по прокладенню газопроводу становить два мільйони триста тисяч гривень. Уже вкладено один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч. До кінця дві тисячі тринадцятого року сільчани Плесни і Пліщина, а також жителі Шепетівки, котрі будують будинки у Сонячному, отримують у домівки блакитний вогонь.